Всім привіт! Сьогодні обзор у нас болгарки маленької Bosch GWS 850 CE Professional. Така болгарка продається на ринку у нас. Це є бошовська болгарка, вони випускають, але це є не такий аж і професійний сегмент. Це відноситься до бюджетних болгарок, для таких, які в домашньому хазяйстві, але не для промислових цілей таких, от вони не для виробництва особливого йдуть. Так, є такі також зеленого кольору і є такі гарного кольору з червоними кнопочками. Це вже йдуть суто професійні болгарки. Болгарка класна, нарікань як таких немає, але є дуже величезне но, у ній слабий редуктор. Редуктор в ній взагалі ніякий. Не знаю, як у професійних версіях інструменту. Я працював і бошовську професійну, кажуть, класно, супер. Іменно ці бюджетні боші. Я заходив на сайт, перевіряв, там дійсно вони випускаються, не є китайська туфта якась. Тут все електроніка класна, пластмаса супер, вона не б'ється, нормально. Котушки залиті таким як епоксидкою, ну, проти пилі, проти всього суперово зроблено. Но оцей редуктор в ній, можете послухати. Я зараз покрушу. Ви чуєте, що там твориться. Редуктор уже міняний. Болгарка відрізала приблизно 30 кругів. Два рази був удар, закусило круг і все, і по болгарці. Виламуються зуби в шестерні, а шестерні тут прямо зубі. Оце величезна біда болгарок. Не знаю, як професійні болгарки, але в професійних теж всюди прямо зубі шестерні. Чому так роблять, без поняття. Редуктор, так як всюди пишуть в інтернеті, так само я скажу. Редуктор гріється, в редукторі немає підшипника, там тільки втулка мідна стоїть. Шестерня зроблена, не знаю з чого. Таке враження, що з порошку якогось. Ну, в общем, зараз я вам покажу, все це побачите. Так, знімаємо кришку, ключики, шестигранка і зірочка. Зірочки брешу, зірочка не йде в комплекті, тільки шестигранка. Отак. Як бачите, я вже тут зірочку одна лишилась, ці три вже поміняні, тому що міняв шестерню, коли затягував, зірвалася різьба. Не знаю, то я перестарався, то моя вина. Так то вони тримають. Так, відкручуємо.
Відкручую плоскою, тому що тут такі гайки специфічні дуже. Дуже важко щось іде. О, пішла. Пішла. Так що побачите ще одне. В всіх болгарках, незалежно від цінової категорії, в Boschах всюди йдуть пластмасові оці штуки. Не знаю, чому вони йдуть пластмасові. Можливо, тому щоб різаками не гріли, як макіти, і не міняли шестерні самі, а давало сервіс. Не знаю. Ну, тут стоїть така. Так що треба прес. На стройці, як швидко, то не дуже поміняєте шестерні на нову. Ну, редуктор міцний. Це тут оця пластмаса, вона міцна. На неї немає нарікань. Самі нарікання головні на редуктор всередині. От. Дивіться, така у нас шестерня, прямо зубка. Дивіться на зуби. Бачите, які тут зуби. І так всі. Один удар і зубів немає. Один удар і їх нема. Підшипника немає, втулка. Масло вже стало чорне, тому що помололо ці зуби там. Не знаю. Ця тримається нормально. В неї нарікань нема. Центральна добра. Бачите, втулочка там у нас є. От. Смазка у нас вже стала така чорна. Вона була зразу така жовтенька, красивенька. А почорніла, тому що я її так поломило раз зуби, я поміняв на якусь іншу. От. А вона така була кольору іншого, такого більш темного. Чому чорна, не знаю. Напевно, стружка від зубів. От. Так що так, народ. Хто хоче болгарку, шукайте, не знаю, беріть професійнішу якусь. Ну, або ж це, я не знаю, 300 гривень за редуктор віддавати і відкрутити нею буквально, відрізати пару кругів. Ну, тут 30 штук я зрізав, не більше неї. І все. Я вчу, що вона, ні, я не спорю, вона ще різати буде на цих зубах ще довший час. Ну просто шум такий від неї, трррр, що просто слів немає. Це мені не дуже подобається.
Ось така у нас болгарочка. Тут у нас ще були два регулювачні кольця. Ну, бачите, зуби поламало, я ті регулювачні кольця змушений був викинути. Таких кольців немає. У інших болгарках це також є плюс, тому що деколи навіть і професійні болгарки зуби ламаються, так там уже пішло так біж, і все, і шестерня не йде в сцеплення. А у цій можна, коли вже зуби стерлись, можна зняти кольця регулювачні і завершити нормальну роботу, дорізати те, що потрібно. Так що така у нас сьогодні болгарочка. Ну, служити вона ще буде, не спорю. Просто звук її роботи бажає кращого. Можливо, бошівці то трошки виправлять з часом, але скільки я дивлюсь за їхнім сегментом, класні інструменти пускають. Ця болгарка подобається, зручна, але якби вона отак не поламалась абсурдно, то, можливо, я б краще любив отой інструмент. А так, то мені не дуже болгарки. Іменно фірми такої подобаються не дуже. Зараз я іншу купив собі, покажу також обзор на неї. Вона мені більш подобається, вона вже відрізала в районі 100 кругів. Ніяких взагалі нарікань немає. Потужність, можу сказати, навіть вона слабша, але відчувається в руках сила. Вона краще крутить круг. Менше шуму, менше давить на вуха. Зараз я включу, послухайте, як вона працює з зламаними зубами. Так. Ну, цю третю гайку теж треба буде міняти. Страшно. Так, от слухаємо. Це у нас обороти регулюються. Отак. От, великий плюс в тому, що регулюються обороти. От тому я її купив. Класна штука. Чути, як зуби тріщать. От. Ну, і потім зуби якби не тріщали так, я б її і не купляв собі іншу модель. А так, зараз я ще раз покажу вам, як вона робить з кругом. Це так, що, щоб не сказали, о, та нормально звучить. Нормально, то нормально, але не з кругом. Зараз з кругом побачите, як воно звучить. Так, так, так. З кругом все кардинально міняється.
Ну, от ще скажу, не знаю хто, от я шліфовочні круги закручую гайкою цим потаєм туди. Не знаю, щось мені здається, що так правильніше буде. Так, підтягну. О! Ну, класно, класно. Гайки тут у Bosch класні, там резинове колечко є класне. Ну, от ще якби редуктор не ламався. А так, болгарки хвалять. Професійні служать довго, але професійні дуже дорогі. За ту ціну можна купити іншу фірму, буде надійніше. Чуєте так? Ну, от коли починаємо шліфувати, цей рьов тільки підсилюється. Ну от. Така болгарка, можливо, комусь стане. Блять. Ну от така болгарка. Bosh є в мене. Можливо, комусь це відео стане в нагоді. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon, до зустрічі.